Заводить мене на допит. І, ну, я розумію по голосам, що їх там багато. Привідкрий трошечки очі, типу, бачиш там, типу, стул, садись на него. Я так привідкриваю очі і дивлюсь, а у мене у хлопців була чорна роба, а у дівчат і у мене була зелена. Я відкриваю очі і дивлюсь, що, ну, тут отак по коліна чорні штани. Я спочатку не зрозуміла і, ну, типу, трошечки очі приоткрила. І він каже, типу, сідай. І, типу, я закриваю очі, я сідаю на цей стілець, починаю дихати і зрозумію, що такий, ну, типу, дуже неприємний запах. І він мені каже, відкривай очі. Я відкриваю очі, і в мене прямо в обличчя мужський половий орган. І я розумію, що переді мною в куту стоїть наш військовополонений, у нього спущені штани, у нього був тазик на голові, хлопці, ой, я зараз розповідаю, мені ж, у них були такі маєчки, і у нього отак руки зав'язані цією маєчкою, він стоїть оце з опущеними штанами, з опущеними, ну, трусами, і отак стоїть. І для них, знаєш, це норма.
Як розвага.
Для них це розвага. І я розумію, що я сижу, і мені соромно за себе. І я розумію, як у цій людині, яка, по-перше, в такому, ну, становищі, і при тому, що він же ж чує, як ми розмовляємо, і він розуміє, що тут присутня жінка. І це мене просто вбило, те, що я була свідком того, що відбувається з нашими хлопцями, як їх катують, як їх гвалтують, як їх вбивають. Це забути неможливо. І оці всі спогади, оці всі крики, оці всі стони, всі оці благання я не забуду ніколи. І я розумію, що, на жаль, дуже багато хто вже не повернеться.